Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. І сьогодні я хочу поговорити про декілька речей. Мене запросили на круглий стіл з приводу демографічної кризи і необхідності завести в Україну 4-5 мільйонів іммігрантів. От там буду говорити, я про це хочу теж поговорити. А спочатку про податкову систему. Ми записали на каналі про UA. Я там веду ведучий програми про інший уряд. Ну, такий натяк на тіньовий кабінет міністрів, куди я запрошую фахівців, які здатні вирішити проблеми, які наш діючий уряд вирішити не може або не хоче. Коли є бажання, завжди можна вирішити. А коли бажання немає, то ніхто не буде і вирішувати. Якщо в нас Кабінет міністрів беззмінно очолює пан Шмигаль, який нічим не відзначився за 5 років, це означає, що вищому керівництву держави жодні зміни не потрібні. Їх все влаштовує. І ми записали класну програму, класний ефір про податкову систему з Олександром Ольшанським. Ну, це такий відомий айтішний бізнесмен, і який був в команді Зеленського. Я його питав, чому ж не вийшло, чому не спрацювали реформи. А до того він був в команді Михайла Саакашвілі, коли Михайло Саакашвілі створив тут офіс реформ і намагався після Майдану, коли президентом був Порошенко, провести хоча б якісь реформи. Але в нього нічого не вийшло. І ми з Олександром Ольшанським обговорювали нашу податкову систему і особливо податок на додану вартість. Небагато людей розуміють, що таке додана вартість і податок на додану вартість. Взагалом це декілька слів скажу. Додана вартість – це цінність, яку створює підприємець або підприємство. Тобто підприємець купує сировину, якісь там обладнання і якийсь виробляє товар, і потім продає. І в ціні цього товару є витрати на матеріали, обладнання, а також є витрати на зарплатню і прибуток підприємця. І от ця частина в ціні товару, прибуток і зарплатня, ну там ще є амортизація, ну це не важливо. Головне — це зарплатня. Зарплатня і прибуток. От зарплатня і прибуток це додана вартість. Ну, була така, да, трудова теорія трудової стоїмості. Не знаю, як українською правильно сказати. Ну, тобто, от вартість праці і прибуток власника підприємства — це і є додана вартість. І якщо ви обкладаєте цю додану вартість податком, тобто це означає, що ви знищуєте підприємства, які створюють цю додану вартість. Обкладати податком можна лише споживання. Тобто, коли людина вже отримала прибуток, дохід, зарплатню, і коли вона пішла витрачати ці гроші, от у той момент можна з цих грошей щось взяти. А коли ви намагаєтеся взяти гроші просто з доходу, тобто ви підприємець створив цю додану вартість, і ви хочете з цієї доданої вартості одразу забрати гроші. Тобто ще ніхто <laughs> нічого не спожив, ще ніхто жодного доходу не отримав. А державна система хоче у підприємства забрати частину грошей у вигляді податку на цю додану вартість. А додану вартість, я вже сказав, чи це зарплатня і прибуток. Але і на зарплатню, і на прибуток є окремі податки. Тобто наша держава і європейські країни беруть двічі податки з прибутку і з зарплатні. Тобто на зарплатню є свої там податок на доходи фізичних осіб, військовий збір, ЄСВ і ще податок на додану вартість. Тобто в нас дорожче праця, ніж в Америці, на 20%. І прибуток обкладається теж більше, ніж у всіх країнах, на 20%. В США, Гонконгу, Катарі, в деяких арабських країнах немає податку на додану вартість. В таких країнах, як Японія, Південна Корея, Швейцарія, Податок на додану вартість дуже низький. 5%, 6%, 7%. І не на всі види діяльності. Наприклад, в Індії, як сказав Олександр Ольшанський, для фармацевтичних компаній немає податку на додану вартість. Ну, тому індійська фармацевтика завойовує увесь світ. Ну, тобто, от, потрібно, щоб податки були на споживання і не було податків на інвестування. Тоді економіка розвивається. Ну, в нашому випадку може бути якийсь аналог податку з продажів, як в Америці. Причому податки на доходи фізичної особи і податки з продажів – це ж одна і та база. Тобто людина, коли споживає, можна брати з неї податок, або коли людина отримує дохід. То це один і самий податок на одну і ту саму базу. Просто в Америці він такий розподілений, розшитий. Ти половина нібито сплачує, коли ви отримуєте дохід, і половина, коли ви щось купуєте. І, звичайно, інша частина податків – це так звані акцизи, коли ви купуєте якийсь ресурс. Вода, газ, електрика, користування дорогами, користування залізницею, користування повітряним простором, користування лісом. Все це може обкладатися якимось невеличким податком і наповнювати бюджет для того, щоб оплачувалися функції держави. Ну, функції держави, перш за все, це безпека. Утримання армії, утримання поліції. Все це може фінансуватися за рахунок податку на землю, податку на користування лісом, водою, землею, газом, інфраструктурою. Я все це рахував вже, і там збирається грошей значно більше, ніж от цими незрозумілими податками, які стримують розвиток економіки. І тому, ну, реформа податкової системи – це перш за все потрібно Україні, щоб економіка розвивалася. І коли нам кажуть, що основна проблема України – це нестача робочої сили, що нам потрібні якісь іммігранти, ну, я з цим не можу погодитися, тому що демографічна криза – це наслідок економічної політики держави.
В опису цього відео я додам наше відео з Олександром Ольшанським. Ви його подивитесь. А відео з круглого столу, який відбудеться сьогодні, я потім викладу теж на своїй сторінці. Що стосується іммігрантів. От зараз величезна проблема в Великобританії. В Великобританії ви бачите новини, які стички зараз між англійцями, великобританцями, чи як їх назвати, і іммігрантами. Іммігрантів приїхало дуже багато в Велику Британію, і вони не асимілюються. Вони живуть своїми діаспорами, будують свої церкви, будують свої ареали життя зі своєю культурою і не хочуть приймати культуру англійців. І це приводить до стичок різні культури. І це, от я хочу звернути увагу, в країні, де є верховенство права, економічна свобода, всі переваги демократії, про які ми говоримо, які ми намагаємося побудувати тут, в Україні, все вже було в Великої Британії. В Великій Британії. А в чому причина? Чому вони не змогли перетравити от всю цю навалу іммігрантів? Ну, тому що є природні біологічні закони. Колись я вивчав це питання, і там було написано, що коли на рік приїжджає більше, ніж 1% іммігрантів, популяція не здатна перетравити, асимілювати кількість людей більше, ніж 1%. Але це було теоретично. Якщо ми більш прискіпливо подивимось на ситуацію, то приїжджають люди дітородного віку, активні, і вперше за все приїжджають чоловіки. Тому, коли ми кажемо 1% населення, Потрібно сказати, що повинен приїжджати 1% населення від працездатного, ну, 1% від частини працездатної, дітородної. Тобто, от скільки в країні є чоловіків такого віку, працездатного дітородного, це приблизно, я думаю, з 25 до 40, або з 20 до 40. От скільки таких людей є, 1% від них можна, щоб приїжджали, і тоді не буде такого культурного впливу іншого, культурного впливу якоїсь іншої, я не знаю, як сказати, популяції, так буде правильно про біологічно визначатися. Тобто в нас є наша українська популяція. Навіть я приїхав сюди, <laughs> народився в Литві і приїхав сюди вже в дорослому віці, але я все ж таки думаю, що в нас такий єдиний європейський культурний прошарок. Звичайно, корінні <laughs> українці, етнічні українці можуть закинути мені, що я не є сам етнічним українцем, не є носієм української культури. Але буде жити в Україні, це був мій такий дорослий усвідомлений вибір. Мені вже було за 30, і я вирішив тут залишитися, жити, набути громадянство і включитися в громадянську політичну діяльність в Україні. Що я можу сказати про інший культурний слой? Давайте припустимо, що сюди приїхали люди не з європейського простору, да, ні якоїсь там слав'янської культури, чи європейської культури, не французи, німці, ні угорці, ані поляки. А приїхав, тобто не християнська цивілізація, а приїхали люди з Африки, Азії, арабських країн, з інших частин світу. Да? Тобто люди, які привикли зовсім к іншому способу життя, інші родинні цінності, інша культура харчування, релігійна інша культура.
От що зміниться в Україні? Да, всі ми знаємо такий є вже стійкий вираз сомалійські пірати. Да? Тобто люди, які звикли добувати собі свій, як в нас раніше казали, казацький хліб пограбунком, захопленням іншої чужої власності. От давайте уявимо, що в Україні з'явився мільйон таких людей. І як ви думаєте, от ці люди, які з'являться тут, які звикли жити таким способом заробітку на життя, вони підуть працювати на металургійні заводи, вони будуть займатися десь найманими працівниками на видобутку корисних копалин, чи займатися агробізнесом? От чим вони будуть займатися? Мільйон таких молодих чоловіків, які приїдуть сюди. Вони будуть створювати підприємства. Що вони будуть робити? Чи вони будуть грабувати банки? Грабувати інших людей, грабувати власників бізнесу? От чим вони будуть займатися? Ну, чесно. В системі, де немає верховенства права, немає економічної свободи, чим будуть займатися 4-5 мільйонів таких чоловіків? Ну, важко уявити, якщо Велика Британія не змогла справитися з навалою іммігрантів, Франція не змогла. І зараз уявити, що Україна зможе. Звичайно, ні. Це буде колапс нашій державі. Капець, скажімо так. Давайте з точки зору економіки подивимось. Там кажуть, що немає іншого шляху, ніж запускати сюди іммігрантів. Ну, нібито створюється такий міф, що економіку роблять просто люди, які приїжджають. От люди приїхали, і одразу частина світу стала багата. Да? І тоді виникає питання, а чому Сомалі, ну, вільна країна з вільними, де багато працює людей, не стає найбагатішою країною світу? От є багато країн, де населення там 50 мільйонів, 100 мільйонів, 200 мільйонів. І чомусь люди їдуть звідти, І країни не стають багатими? Чому, якщо ті самі люди приїдуть в Україну, де немає верховенства права, немає економічної свободи, і Україна стане багатшою? Що це за логічний ланцюжок? Мені цікаво. А давайте подивимось з іншого боку. От у нас є величезне багатство в вигляді корисних копалин. Ну, просто давайте візьмемо золото. Да? В нас є 270 золотих приїсків. Скільки людей можуть жити за рахунок цих приїсків? Можна порахувати, там буде якийсь там, наприклад, там трильйон доларів. Да? Тобто можна видобувати, продавати десь на трильйон доларів якихось корисних копалин. А не будемо казати, яких саме конкретно, але от просто є в нашій країні, в надрах трильйон доларів, якісь там поклади, які можна видобувати і продавати на трильйон доларів на рік. Припустимо. Чому ми це не робимо? Ну, в нас пенсіонери не отримують же якусь там республіканську частку чи базовий дохід, який дозволяв би їм нормально жити. Ну, немає таких умов, правильно? Тобто є підприємці, які готові це видобувати і щось створювати з цієї сировини і продавати. Тобто підприємці є. Чи потрібні їм мільйони робочих рук, це невідомо. Ми не знаємо, скільки потрібно робочих рук для підприємців. В нас є майже 2 мільйони людей, які працюють в державному апараті. І ще 2,5 мільйони, які працюють на державних підприємствах. Тобто 4,5 в нас є робочих рук людей, які працюють на державу. Ну так, в лапках на державу, а точніше на чиновників, які розпоряджаються нашим спільним ресурсом. Але вони не виробляють таку додану вартість, щоб можна було забезпечити всіх громадян України. Так може справа в тому, що просто створити такі умови, щоб наші там 30 тисяч підприємців, а в нас є приблизно 30 тисяч таких системних підприємців, які здатні будувати великі бізнеси, може дати їм можливість це зробити. От є в нас бізнесмен Єфіменко, який побудував біофарму. Підприємство, куди інвестовано приблизно 100 мільйонів доларів, і яке дає дохід, ну, приносить дохід власникам 250 мільйонів доларів на рік. Ну, не дохід власникам, а це дохід підприємства, який потім там реінвестується, розподіляється. Але просто от підприємство, яке створює додану вартість, яке продає своєї продукції на 250 мільйонів доларів кожного року. Якщо б створити таких, і коли питають власника пана Єфіменка: добре, а скільки можна таких підприємств створити в Україні? Тому що це переробка аграрної сировини. Аграрної сировини, якісь там ще якоїсь сировини. Ну, от просто із, грубо кажучи, із збіжжя виробляти протеїн, амінокислоти, жирні кислоти. Як українською жирні кислоти, не знаю навіть. От якщо таким людям дати можливість створювати такі підприємства. Він каже, що можна створити таких 1000 підприємств. Тобто ринок цих амінокислот і цих біо, еко речовин, які виробляють такі підприємства, настільки великий, і попит на всі ці речі настільки великий зараз в фармаіндустрії, в індустрії фітнесу, в індустрії бодібілдингу, фармакології, дуже великий попит. Якщо він каже, що можна створити таких 1000 підприємств. Тобто виключно одна людина може створити 1000 підприємств, які будуть генерувати надходження валютної виручки в розмірі 25 мільярдів доларів. Ну, 1000 підприємств, ні, 250 мільярдів доларів. І кожне підприємство по 250 мільйонів, тобто 250 мільярдів доларів. Такий потік може створити одна людина. У нас таких 30 тисяч бізнесменів. Тобто потрібно просто створити їм умови. Да, і може встати питання, а де ж взяти людей? Я ж вам сказав, у нас на державних підприємствах, які майже нічого не виробляють, працюють 4,5 мільйони людей. Це освічені, здорові люди, працездатні дітородного віку.
Вони можуть працювати ні на благо чиновників, ні на благо державного апарату, а на благо країни. Звичайно, є в нас державні підприємства, які вже створюють якусь цінність для українців. Це і енергомережі, і видобуток газу, звичайно, Укрзалізниця, Укрпошта. Є підприємства, які приносять користь українцям, але ж в нас 3,5 тисячі державних підприємств, на кожному з яких є адміністрація, може там наглядова рада, може якісь кредити вони беруть під заставу державного майна. Тобто працюють в збиток державі. Я не знаю, як зараз це ховається все в бухгалтерії нашої держави, але пам'ятаю, що до війни збиток був 2 мільярди доларів на рік. Тобто діяльність державних підприємств приносить збиток державі 2 мільярди доларів на рік. Отака ситуація. Якщо, тобто, починати будувати економіку, потрібно створення умов. Якщо будуть створені умови для цих 30 тисяч бізнесменів, вони згенерують такий потік грошей, який дозволить утримувати пенсіонерів і державний апарат. Тобто змінити податкову систему і створити таку правову систему, де будуть нормально працювати бізнесмени. От що потрібно зробити. А не завозити 5 мільйонів сомалійських піратів. Тобто я за легалізацію, щоб люди могли дуже просто працевлаштовуватися. Це має бути відповідальність власників підприємств, які запрошують сюди іммігрантів. Дійсно, якщо потрібна робоча сила, і якщо українці не впораються з цим самі, можна когось запрошувати. Але це потрібно дуже чітко прописати по кількості, по якості, кого можна запрошувати, кого не можна, що можна створювати, де всі вони будуть жити. Я не знаю, чи можливо асимілювати таку велику кількість людей, але я не думаю, що зараз при нашому сучасному технологічному розвитку, коли всі ці ГОКи вже настільки автоматизовані, де працює просто техніка, тобто тут питання в залученні інвестицій. Щоб це, от є зараз інформація, десь там в Конго на кобальтових рудниках працюють діти. Десятки тисяч дітей видобувають там якусь руду, яку потім збагачують, і цей кобальт продається на міжнародних ринках.
Ну, а можна це робити автоматично, роботами. Тобто потрібні великі інвестиції. І це питання виключно до умов, які створює тут державний апарат. Зараз державний апарат — це Гетманцев, Марченко, Пишний. Тобто вони створили несумісну з життям, з економічним життям умови створили. Гетманцев з фіскальною політикою, Марченко з бюджетною політикою і Пишний монетарна політика. Тобто ці три політики не дають можливість підприємцям створювати підприємства, робочі місця, немає доступу до корисних копалин, немає доступу до землі, немає доступу до можливості займатися підприємницькою діяльністю. Тобто фактично сьогодні підприємницька діяльність в Україні заборонена. Її заборонили парламент, Міністерство фінансів, Національний банк. Ось і все. Тобто потрібно починати зі створення умов. І податкова система — це саме перше, що потрібно зробити. Прибрати податок на додану вартість, прибрати податок на прибуток, замінити все це на плату за ресурси і якийсь там податок з продажів, або краще, я вважаю, податок з транзакцій. Тобто всі ми знаємо кількість транзакцій, яка є в Україні. Податок з транзакції або комісія, як це зараз називається в банку, здатна наповнювати бюджет для фінансування функцій держави. От це все, що я вам хотів сьогодні сказати. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на цей канал. Дивіться, будь ласка, мою програму про інший уряд на каналі про UA. І якщо є можливість, кидайте донати на просування цього каналу. Пока.